Тепер ви сім'я, і у вас не може бути мої твої гроші, а все має бути спільним, тому, Валентино, ділитися треба, наказовим тоном заявила мені свекруха. Так закінчилась історія, коли ми маму чоловіка попросили посидіти з дитиною один день, бо ми поїхали до друзів на ювілей, а трирічного сина ми брати з собою не хотіли. Я з свекрухою намагаюся жити мирно, але на відстані. Ніколи її не просила допомагати з онуком, але цього разу вже склалась така ситуація, що дуже треба. Ми з чоловіком живемо окремо. Моя мама в свій час купила мені двокімнатну квартиру, це моя дошлюбна власність. Разом ми вже чотири роки обоє працюємо, щось навіть заробляємо, ростимо сина. Чоловік у мене добрий, розумний, претензій до нього я не маю. Але його мама – це не приведи Господи, як то кажуть. Тому я з нею і намагаюся зайвий раз не зустрічатися. Самій мені важко часом буває, та мені краще якось одній викрутитись, ніж щось в неї просити, бо потім більше, ніж треба буде розмов про те, яка вона незамінна і значуща, і що ми би без неї пропали. Та цього разу в силу обставин довелося просити свекруху про послугу. Вона не відмовилась, навіть зраділа із словами «Нарешті я проведу час із своїм онуком, казочку йому розкажу, пограємося». Звідки ж я знала, що свекруха лише і мріє потрапити в мою квартиру, щоб зробити в ній ревізію. Ми поїхали з самого ранку, син ще спав, бабуся чемно прийшла на ту годину, на яку ми домовлялися, я залишила їй готову їжу на плиті і в холодильнику, усе пояснила, розказала, їй не треба було нічого робити, хіба що гратися з онуком і читати йому казки. Але ні, свекруха взялась до прибирання в моїй квартирі. Я від неї нічого на ключ не зачиняла, бо навіть не уявляла, що вона до такого додумається. Мама чоловіка залізла в кожну шухляду, в кожну тумбочку, в кожен закуток і таки знайшла мій сховок. У мене було сховано п'ятнадцять тисяч євро. Про ці гроші не знав навіть чоловік. Я не вважала за потрібне йому про це говорити, бо це гроші, в принципі, моєї мами. Вона заробітчанка, вже п'ятнадцять років працює в Італії, і саме вона купила мені квартиру. А тепер вона, коли має можливість, то висилає мені пристойні суми, коли двісті, коли п'ятсот, а коли і тисячу євро. Я всі гроші відкладаю, не витрачаю зовсім, бо нам вистачає того, що ми заробляємо, а гроші ніколи не бувають марними. Заховані вони були в кишені моєї норкової шуби. Свекруха навіть туди примудрилася влізти. І коли ми ввечері повернулись додому, на мене чекав сюрприз. Я зайшла в квартиру першою, бо чоловік ще відганяв нашу машину в гараж. Свекруха скористалася його відсутністю, щоб поговорити зі мною, як жінка з жінкою, по душах. По поверненні додому я застала таку картину. На столі стоять гроші, а на кріслі сидить, склавши руки й надувши губи свекруха. «Ти що, вирішила гроші ховати від мого сина і жити за його рахунок?» – заявила вона мені з порогу. Я не живу за його рахунок, від несподіванки сказала я перше, що спало мені на думку. Ти в декреті три роки сиділа, то за чиї ти гроші жила, нагадала мені свекруха. Яке ви мали право ритися в моїх речах? Нарешті змогла я сказати хоч щось путнє. Я не рилась, я прибирала, бо у вас тут повний безлад. Дитині не можна жити в таких умовах. Спробувала вигородити себе свекруха. Що це за гроші? Віктор про них знає? Суворо запитала вона.
Це мої гроші, і я не зобов'язана усім про них звітувати. Помиляєшся, в сім'ї не можуть бути мої твої гроші. Тепер все спільне, так що ти все розкажеш моєму сину, і ми вже разом сплануємо, як їх використати, заявила мені свекруха. Я схопила ті гроші і знову поклала їх у те місце, де вони лежали. А свекрусі я так прямо і сказала, що я не збираюсь робити так, як вона хоче. На кінець всієї цієї сцени додому повернувся чоловік. Перед ним стояла розпашіла від злості свекруха з червоними щоками і я з розгубленим виглядом. А що у вас тут сталося? Запитав Віктор. А це ти у своєї дружини спитай, відповіла свекруха, накинула на себе куртку і зникла за дверима. Я не стала нічого говорити чоловікові, а він і не питав, в принципі. Але я розумію, що ця історія так просто не закінчиться. Тепер свекруха знає про ці гроші і не заспокоїться. Хочеться почути думку зі сторони. Чи маю я право мати гроші, про які не знає чоловік? Як вважаєте?